Цей іноземець ділиться враженнями, перебуваючи поряд із місцем, де розбирають завали після влучання у житловий будинок у Києві.
Mientras estoy aquí y veo como decenas de periodistas, cámaras,
Поки я тут і бачу, як там журналісти, камери,
policías y bomberos aprecian como una máquina levanta escombros, yo lo único que puedo pensar es en ¿y si hay alguien, si hay un cuerpo humano
поліція та пожежники спостерігають, як машина підіймає уламки, я єдине, про що можу думати, чи є там хтось, чи є людське тіло під усіма цими завалами, і чи є родина, яка чекає на якусь новину.
debajo de todos esos escombros? ¿Y si hay una familia esperando una noticia?
У мене аж волосся стає дибки, погляньте.
Se me ponen los pelos de, de punta. Mira, o sea,
Тобто бачити це дуже сумно і думати, що
ver esto, ver esto es muy triste y, y pensar que, que en estos momentos puedan encontrar a alguien ahí debajo,
в ці моменти там можуть знайти когось під завалами.
pues para mi mente no, no tiene explicación, no tiene sentido.
Для мого розуму це не має пояснення, не має сенсу.
¿Cómo el ser humano puede llegar a estas situaciones?
Як людина може доходити до таких ситуацій?
Ver aquí a la gente en sus casas, con las ventanas completamente rotas, tirar restos de lo poco que queda en pie,
Бачити тут людей у їхніх будинках з повністю розбитими вікнами, які викидають залишки з того небагато, що ще вціліло, з того, що колись було їхнім домом.
de lo que antes era su hogar. No puedo decir más, no
Більше нічого не можу сказати.
estoy completamente atónito.
Я повністю приголомшений.